Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 13 серпня, вівторок, і вам пропоную традиційно глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і, звісно ж, поділитися, тому що в першу чергу українці повинні знати, що відбувається на нашій землі, де наші воїни, герої вибивають ворога. Ну а від 6 серпня, що відбувається на території Російської Федерації, мається на увазі Курська область і не лише. Тому що офіційно цей Алаудінов, керівник Ахмату чеченців, каже, що їм вдалося взяти під контроль усю лінію бойового зіткнення в Курській області, але чомусь дивним чином губернатор Курської області об'явив наступний район, з якого евакуйовують населення. Про все розповім по черзі. Хочу лише сказати, що вчора, 12 серпня, Володимир Зеленський провів ставку, де був і міністр оборони Умєров, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, і вперше офіційно заговорили про операцію в Курській області. Олександр Сирський сказав наступне, що наразі під контролем сил оборони є 1000 квадратних кілометрів. Це дуже-дуже потужний хід, це загалом більше, аніж росіяни окупували в 24-му році. Отакі от є порівняння від нашого головнокомандувача. Це справді дуже серйозні результати, але знову ж таки хочу вам сказати, попри те, що вже тиждень відбувається операція в Курській області, не варто забувати про схід і східний напрямок, тому що ситуація там дуже і дуже непроста. Так, успіхи на Курському напрямку, вони затьмарюють трішки в інфопросторі, і це логічно, на жаль, те, що відбувається на сході нашої країни, в тому числі на сході нашої країни. Але ситуація там дуже і дуже непроста, тому сьогодні також зупинимось детально, що відбувається на Покровському, Торецькому напрямках, також Часів Яр. Ну а давайте поки що говоримо про Курський напрямок. Сама влада Росії заявляє, що вони не контролюють 28 населених пунктів в Курській області. Насправді вони не контролюють 44, як мінімум, населених пункти. Відповідно, вже аналітики Deep State почали наносити на мапу те, що відбувається в Курській області. Також будемо ми потихеньку і вам демонструвати підтвердження того, де вже є наші прапори, де сили оборони остаточно закріпилися. Але почнемо з такого дальнього заходу диверсійно-розвідувальної групи. Наскільки це є правдою, наскільки це відповідає, зараз з вами проговоримо, але давайте подивимось на відео Льгов і виїзд цього міста.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, це є Льгов. Давайте повернемося до мапи. Промалюю вам напрямки основні, де тривають активні бойові дії. Ось, давайте почнемо. Традиційно нагадаю вам три напрямки. Від Суджі в напрямку Рильськ. Також від Суджі Льгов, ось щойно ми про нього говорили, і по трасі Р-200 на Курськ. Також від Суджі. Так от, щойно ми бачили на кадрах, начебто наш боєць під населеним пунктом Льгова записує відеозвернення до своєї матері і каже, що він вже там. Багато хто засумнівався в цьому відео, тому що ні в ворожих зведеннях, ні в зведеннях від наших воїнів, від наших перевірених телеграм-каналів, від поінформованих джерел не згадується жодним словом, що тривають якісь бої в районі населеного пункту Льгов. Але цілком можливо, що це є диверсійно-розвідувальні групи. І таким чином вони демонструють, що на відміну від те, що офіційно коментує офіційна влада Росії, що вони все контролюють, бачимо, що якихось суцільних оборонних ліній або периметру, який вони можуть утримувати, немає. Давайте повернемось до карти. Від Льгова, хочу вам нагадати, от Льгов буквально 15 кілометрів до Курчатова і до атомної електростанції, яка знаходиться в цьому населеному пункті. Відразу хочу вам сказати, що лунають вибухи в Курчатові кожного дня. Не виняток був і з 12 на 13 серпня. Чутно було вибухи. На відео наразі не зрозуміло, де прилітало, але сам факт, що тривають активна робота артилерії, підтверджений. Що підтверджено точно, так це від траси Льгов-Рильськ. Я вам вчора вже це розповідав, в 9 кілометрах орієнтовно в напрямку на Суджу от тривають бої. Також про заявлення і про контроль населених пунктів. Ось вже, бачите, синеньким кольором аналітики Deep State нанесли територію, яка точно є під контролем Сил оборони України. Ну і, звичайно, сіра зона. Так от, хочу вам продемонструвати так гарне відео. Річка Снагость. Взагалі, знаєте, єдиний мінус от Курської операції, якщо так можна сказати, це те, що потрібно вивчати ці їхні російські назви населених пунктів. Вони якось так їх дико називають, що це просто до неможливості. Все, без ліричних відступів. Йдемо далі. Ось річка Снагость. І на берегах цієї річки Снагость є Ніколаєва Дар'їна і Дар'їна. Ну ось Дар'їна є відео вже з цього селища, як наші оборонці вивішують прапор України.
Не подай, Тимоша. Остаешь? Отходи! Отходи, отходи. Да бросай он. Да подожди.
Ну, очевидно, що це є відео не є оперативним, свіжим, так, але це відео є підтвердженням того, що наші сили оборони тримають тимчасово під контролем ці селища. І також хочу вам показати відео з Суджі. Нагадаю вам, Суджі – це перший такий найбільший населений пункт, де зайшли сили оборони. Хоча на карті Deep State, ось ви, якщо ви глянете, Суджа начебто частково з заходу на підходах є контролюється силами оборони. Центр міста і трішки також західніше сіра зона, ну а схід населеного пункту під силами оборони, не силами, перепрошую, окупаційними Російської Федерації. Насправді ж, це трішки не відповідає станом на 13 серпня. Глянемо відео, що відбувається в центрі Суджі.
Центральна площа Суджі.
Центральна площа Суджі, а також окружна дорога навколо населеного пункту Суджі контролюється силами оборони України. Більше того, якщо рухатись по трасі Р-200 в напрямку на Курськ, також, ну, бачимо, тут не промальовано, але є, нагадаю вам, населений пункт, ось так от, Мартинівка. Так от, Мартинівка також не контролюється росіянами. Більше того, на початку огляду я вам розповідав, що Алаудінов, керівник ахматівців, кадирівців, розповідає, що ситуація контрольована. Вона настільки контрольована, що губернатор, власне, Курської області, ось я дійшов, бачите, Большої Солдатської. Так от, оголосили про те, що з цього району, з Большого Солдатського, а це, бачите, третина дороги в напрямку на Курськ, ось цього району, до речі, який, так, я вам зараз промалював, тому що цей район тягнеться аж безпосередньо до Курчатова. Ось так оце район виглядає. Так от, з цього району оголошена евакуація для росіянців. Розуміємо, що сили оборони підступають, і заяви Алаудінова абсолютно не відповідають тому, що є на лінії бойового зіткнення. Це ми говоримо про напрямок на Курчатов і Курськ. А давайте повернемося до Рильськ і траса між Суджею і Рильськ. Нагадаю вам, що попередньо сили оборони України зупинилися по цій трасі, яка йде, і є населений пункт Корнієве. Ось.
Так от, до речі, аналітики Deep State і промальовують, що частина Корнієво є під контролем сил оборони. Так от, росіяни повідомляють наступне, що начебто Корнієво повністю вони контролюють. Але одночасно їхні пабліки демонструють наступне, де вони начебто вражають наші позиції. От заявлено, що на фактично південний, це скоріше північно-східному напрямку населеному пункту Корнієве, вони вразили позиції Збройних сил України. Бачимо, що значно ближче, і самі вони видаються, значно ближче знаходяться наші формування, аніж вони розповідають. Фактично, це є вже захід в забудову Корнієва. Ну і загалом Корнієве – це є такий ключовий населений пункт на підступах до Рильського. Також варто відзначити наступне, що дуже так жваво повідомляли росіяни, що останні дні вони нищать колони техніки Сил оборони України. І повідомили про наступне. Від Суджі в районі 36 кілометрів на схід, ось, це 45, це забагато, зараз десь тут є такий населений пункт, який називається Долгий Колодязь, в районі Долгого Колодязя, якось так. А, власне, йшла колона Сил оборони України, і вони ліквідували 2 БМП, 1 Урал і також МСТУ-С. Нагадаю вам, це самохідна артилерійська установка 132-го калібру. Так от з'ясувалося, що їхній Ка-52 гелікоптер розніс свою ж МСТУ-С. Ну, логічно, тому що якби і рухалася якась колона Сил оборони України в напрямку від Суджі на схід, то, відповідно, точно би на передових позиціях не було б артилерії, яка є для того, аби працювати з тилу по позиціях ворога. Таким чином, черговий friendly fire від росіян по своїх колонах. Нагадаю вам, одним з найяскравіших наразі моментів спецоперації на Курському напрямку це є колона на Рильськ. Знову і знову буду про неї згадувати, тому що це, напевно, одне з найпотужніших одноразових влучань по живій силі противника. Це 8 кілометрів від Рильська по трасі на Льгов, ось орієнтовно в цьому напрямку. Октябрьський населений пункт. От, власне, там була розбита колона, де було за один постріл «Атакамс» з вольфрамовими кульками знищено 490 окупантів. Загалом, станом на 13 серпня варто відзначити, що обмінний фонд, різняться дані, але орієнтовно це 2000 окупантів. А це фактично полк. Тобто цілим полком поповнились наші обмінні фонди. Більше того, там є строковики, і кадирівці, і інші угрупування, і морпіхи. І, на жаль, через політику Ютуба продемонструвати вам цього не можу. Але є вже записи, на яких Окупанти в полоні кажуть, що навіть не кажуть, а благають Путіна виміняти їх на наших азовців. І це дуже хороший сигнал. Ну і аби завершити розмову по Курському напрямку, до Києва прибули сенатори. Що цікаво, сенатори від республіканської і від демократичної партії. На ваших екранах ліворуч це Ліндсі Грем, а праворуч це є Блюменталь, він від демократів. Так от, що вони сказали наступне? Ну, по-перше, Ліндсі Грем сказав, що це яскраво, ефектно, феєрично і неймовірно успішно про Курську операцію. Також сказав, що потрібно залучати пілотів для F-16, які на пенсії з різних країн світу, тобто з країн НАТО. А таких, до речі, дуже і дуже немало, які мають достатню кількість льотних годин, досвіду і практики. Вони вже на пенсії. На пенсії це означає, вони отримують кошти, так? А не те, що вони не здатні виконувати бойові завдання. Але цілком, я раніше вже згадував в оглядах, що цілком можна створити такий іноземний легіон, наприклад, як у нас є сухопутних військ, іноземні легіони, там і грузини, і інші наші побратими, наших бійців побратими воюють. <clears throat> Відповідно, такий самий можна створити, очевидно, і з пілотів для F-16. І таким чином залучити їх до визвольної війни проти росіян. Окрім цього, заговорили Блюменталь і Ліндсі Грем про те, що вони вже в вересні на законодавчому рівні в двох палатах хочуть проголосувати оці документи гарантії безпеки, тобто угода безпеки, скажімо так, яку Зеленський підписав з Байденом в Італії напередодні саміту миру першого в Швейцарії, про те, аби їх узаконити вже в Сенаті. І це буде дуже фундаментально, тому що там по процедурах вже не так легко буде наступному президенту, в разі якщо стане Трамп, можливо, так, або Камала Харріс, відмовитися від допомоги Україні. Також вже передає й преса Сполучених Штатів Америки, що є перші результати Курської операції. Це те, що Захід по-інакшому почав дивитися на Росію і загрозу з боку Росії. Ну і також кажуть з преса в Сполучених Штатах Америки, що наразі влада України веде активні перемовини щодо таки дозволу використовувати АТАКМС без обмеження радіусу дії, тобто на всі 300 кілометрів. А це означає, що прифронтові, в тому числі в Курському напрямку, прифронтові аеродроми будуть атаковані. Ну от ви бачите, Курський аеродром Халіна, до нього від кордону з Україною орієнтовно 100 кілометрів. Бачимо, в Білгородській області аеродром 173 кілометри. Тобто велика кількість летовищ можуть бути уражені. Також ми бачимо до аеродрому, який знаходиться в Воронезькій області, так, це Балтімор вже відомий, знаходиться відстань 274 кілометри. Тобто тил буде дуже потужно страждати. І в першу чергу це допоможе і Курській операції, тому що, нагадаю вам, ворог використовує авіацію і скидає по своїх же позиціях Керовані авіабомби. Звичайно, не так, як вони це роблять на території України, але також не гребують і кидають. Ну, якщо заважити вже про авіацію розмову, то над Сумщиною, а можливо виконував і бойові завдання в Курській області, було помічено наш Су-27. От про що це може свідчити? Про те, що, значить, системи ППО досить надійно є виставлені з нашого боку, з нашої території, тому і гелікоптери раніше вам демонстрували, які працюють в зоні цієї операції Курської. Ну і тепер авіація Су потрапила в кадри. Розуміємо, що таким чином, що операція планувалася не тиждень, не два, вона була детально спланована і не один місяць. І бачимо, що, а це визнають, до речі, всі експерти, що перший етап Курської операції, це неочікуваний наступ і максимальне просування, однозначно вдався і однозначно є успішним. І це оперативний провал Сил оборони, оперативний успіх Сил оборони України. Але ж не треба бути наївними і треба розуміти, що все-таки перекидання якихось сил та засобів з інших напрямків від росіян відбувається, вже відбулась частина. Відповідно, не варто далі очікувати таких стрімголов просувань. Далі, очевидно, будуть намагання з боку ворога, окупантів вибити наші сили з займаних рубежів. Будемо стежити, будемо вам все повідомляти. Але про те, що я казав на початку огляду карти бойових дій. Наразі Схід не відчуває того, що відбувається на Курському плацдармі. Давайте безпосередньо розповім з найважчих напрямків. Це, давайте Часів Яр, скажу, що тут відбувається. По лінії бойового зіткнення бачимо, змін немає. Ворог продовжує тиснути по всій лінії. Сіверський Донець Донбас, канал, ось цей канал. Вчора я вам розповідав, що по цьому каналу і фактично в лобових атаках ворог намагається зайти якомога глибше по вулиці, яка розмежовує два райони. Це Жовтневий, північніше, і Новий південніше. Нагадаю вам, що одноіменний район канал був окупований значно раніше ворогом, і це дає їм змогу намагатися використовувати диверсійно-розвідувальні групи, аби перетинати канал Сіверський Донець Донбас. Ворог каже наступне, що вони переходять в деяких напрямках, переходять і закріплюються. Наші ж бійці, в тому числі і 24-ї бригади, яка там працює, кажуть, і гурівці, до речі, Кракен там працює, та й не тільки вони. А відповідно кажуть, що так, диверсійно-розвідувальні групи кількістю 5-8 осіб намагаються регулярно заходити, але закріпитися їм не дають. По Торецькому плацдарму, що варто відзначити, ворог таки просувається. Ну, ось ви бачите. Наступне вам от продемонструю, що було 11 числа. Ось чому я це хочу згадати, тому що, очевидно, наші сили оборони дали вказівку керівництву, так, виходити з цього плацдарму. Це вчора вийшли наші з нуля, а тепер, очевидно, повністю є розпорядження, аби не потрапити в це замкнене від Неліпівки до Залізного, Південного і на північ на Нью-Йорк, аби не було оточення, є вказівка організовано змінювати свої позиції. Так, це відхід, але це в першу чергу збереження життів наших героїв і аби вони не потрапили в полон, ну аби в котлі їх не змогли накрити там в першу чергу артилерію та мінометами росіяни. Загалом ситуація наступна. Важкі бої тривають в районі Нью-Йорка. Наші сили оборони відійшли. Це вже Костянтин Машовець повідомляє. От ви бачите, є водойми такі от на північ від Нью-Йорка. От орієнтовно в цьому напрямку зайняли позиції наші хлопці та дівчата. Щодо Торецька, ситуація непроста і дуже непроста. От ви бачите, таке йде вклинення фактично напряму від північного. І кажуть наступне, це знову ж таки Костянтин Машовець повідомляє, що ворог намагається зачепитися за позиції це центральної лікарні в Торецьку. Не знаю, як воно насправді відбувається, ну, але ви бачите, рухатись по вулиці цій, яка веде до центру Торецька, ворог намагається. Ну і бачимо, є сіра зона. Ну і загалом, якщо говорити по Покровському плацдарму, то тут ситуація дуже і дуже складна. Це кажуть і наші самі бійці, які там працюють. Там, до речі, є представники і ТРО, я сам їх знаю. Кажуть, ситуація дуже важка. Практично не мають вони навіть якоїсь хвилини на перепочинок. Та що ж, навіть я вам наведу зведення від Генштабу, що було понад 130 бойових зіткнень за останню добу, 52 з яких на Покровському плацдармі. Тобто, ви розумієте, на Покровському напрямку, ось, це є фактично Покровський напрямок, тут відбулося за добу 52 бойових зіткнення, це 2 зіткнення на годину. Тобто це щопівгодини йде штурм від ворога. Але також, що каже Костянтин Машовець, що через те, що... Так, по порядку. Інститут вивчення війни та й на місцях кажуть наші бійці, що росіяни неохоче перекидають свої сили та засоби з Покровського східного напрямку на Курськ. Але вони перекидають туди резерви, які мали би підсилити саме їхнє покровське угрупування. Це я кажу зараз про 810-ту бригаду морської піхоти, які базувалися в Криму. Це і Херсонський напрямок з угрупування військ Дніпр-Теплінського. Їх всіх хотіли підсилити Покровський напрямок, але кинули на Курський. Що це означає? Що посилення з одного боку росіяни на Покровському напрямку не мають, але з другого боку відчуття ослабленості також спостерігається з боку наших оборонців, тому що ті сили, які тиснули, далі тиснуть. Попри це, Костянтин Машовець каже наступне, що через відсутність резервів, які мали задіяти на східному напрямку, їх перекидають знову ж таки на Курський напрямок. Відповідно, що відомо, що не може ворог тепер одночасно в двох напрямках тиснути з тими силами, ініціативою і потужностями, які мали. В Торецьку вони краще просуваються, а от на Покровському напрямку в них темпи сповільнилися. Давайте глянемо, що відбулося за останні тиждень. Ось давайте 6 числа візьмемо відлік від, власне, того моменту, відколи розпочалася операція на Курську. Ось. Ви бачите, наскільки просунувся ворог. По всьому радіусу лінії бойового зіткнення росіяни просунулися, але вже не такі темпи просування, які в них були раніше. Наразі, що відомо станом на 13 серпня. Це по залізниці традиційно від Очеретиного прогрес, це є Желанне. І на південь це є Іванівка, рух до Єлизаветівки і також основний напрямок, на північ, перепрошую, та від залізниці. І Гродівка. От кажуть наші бійці, на мапі це не відображено, але перші диверсійно-розвідувальні групи заходять в Гродівку, в перші забудови Гродівки, і там тривають вже, на жаль, бої. Ситуація така ж сама щодо просувань ворога, розширюють вони свої фланги. Це от від Веселого до Гродівки, і також Желанне, і рухаються по залізниці Сергіївка північніше від залізниці, південніше Желанне. Очевидно, рух це в Новогродівку. Нагадаю вам, що їхня мета на цьому плацдармі – це наступний рубіж Гродівка, Новогродівка. Також не будемо забувати, що ворог намагається вирівняти лінію бойового зіткнення і пробувати оточити наші сили оборони. Ну ось, в першу чергу, от в центрі, бачите, річка Вовча, і оці от позиції є також дуже небезпечними. Я кожен день про це кажу і зараз також про це згадаю, тому що оці от позиції, ви ж бачите, зменшу вам, змасштабую, від Новоселівки першої ворог намагається просуватися. Ось ви бачите, поруч є річка Вовча. І якщо йому вдасться дійти до водоймища, от у цьому угрупуванню буде дуже і дуже складно. Тому я думаю, що як і на Торецькому плацдармі, в районі між Неліпівка, Нью-Йорк і Південне, наше керівництво оперативно прийме всі рішення і дасть вказівку на вихід тих сил, які там залишилися, аби, не доведи Господи, їм вдалося оточити наші сили на цьому напрямку. Ну і, очевидно, тут наступний у ворога план – це вийти, я вже вам казав, так? Ось рубіж є між Желанним Ну і по річці Вовчі, знову ж таки, до траси. До траси, яка веде від Карлівки до Покровська. Загалом, знову ж таки, те, що і раніше ми говорили, і Костянтин Машовець про це казав, що наразі ворог працює не над тим, аби просуватися до Покровська, а працює над тим, аби розширювати свої фланги. Ось в такому напрямку. Але, повторюся, сил та засобів у ворога, аби однаково інтенсивно тиснути і на Покровськ, нагадаю, і на Торецьк, немає, тому що всі резерви йдуть наразі на Курський плацдарм. Ну, це перше, що справді допомагає нашому сходу і лінії бойових на сході, це те, що хоча б резерви зараз не докидують на Покровськ. Але інтенсивність не зменшується і, повторюся, Курська операція – це дуже добре з психологічної точки зору, там і з точки зору ІПСО, і демонстрування нашим партнерам, що сили оборони можуть нищити і наступати на позиції окупантів, навіть на їхній території, але це ніяк не відбивається на Покровському напрямку. Ну що ж, і на завершення огляду карти бойових дій хочу вам згадати про Скадовськ. І наступне, що сили оборони, головне управління розвідки проводило операцію, пригадуєте, я вам вже неодноразово повторюю, це Тендрівська коса, ось це вона, яка йде до Скадовська, і також було вивішено наш стяг на Кінбурнській косі. А сьогодні вночі з 12 на 13 серпня пролунали вибухи в самому Скадовську. Куди що прилітало наразі невідомо, сам факт точно є. І це вперший випадок за багато часу, за багато місяців, що саме на цьому напрямку є удари по Скадовську. Нагадаю вам логістику росіян з... Так, приберу, аби можна було маніпулювати мапою. Сухопутний перетин з Криму через Армянськ, ось, йде до Скадовська, а далі йде на трасу Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка, Каховка і взагалі на леву частку лівого берегу Дніпра. Нагадаю вам, коли наші гурівці проводили операцію в районі Тендрівської коси і Кінбурнської коси, вони наголошували на тому, що це є лише частинка дуже масштабної якоїсь операції. Я дуже сподіваюся, що ця операція буде спрямована на Скадовськ і на деокупацію з можливим подальшим заходом в тимчасово окупований Крим. Я не кажу, що це буде сьогодні, завтра чи через місяць, чи в цьому році, тому що, напевно, не сприяють умови і, відповідно, напевно, треба авіацію в більшій кількості, ніж ми маємо. Але сам факт, що пропрацьовується цей плацдарм, ми маємо. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 13 серпня. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом мапи бойових дій. Бо хто ж, як не українці, повинні знати, що відбувається на нашій землі, ну а 6 серпня, що відбувається на території Російської Федерації.